Орест Тимчишин, директор департаменту житлового господарства та інфраструктури Львівської міської ради.
Стосовно ситуації зі сказом в Л К П «Лев».
Е, ну, Вчора зранку на підприємство прийшло повідомлення про е, наявність безпритульної собаки на вулиці Гоголя. Е, Відповідно, виїхала бригада, відловила цю собаку, привезла на підприємство. Це було десята година п'ятнадцять хвилин. Були проведені відповідні щеплення е, і ознак сказу не, не, не проглядалося. Але вже пізніше, десь в другій половині дня, виникла певна підозра, і зранку сьогодні собака ця померла і була е, проведена експертиза лабораторна, яка показала, що причиною смерті був властиво сказ. Е, зараз відбулася міська комісія протиепізоотична, де було прийнято рішення стосовно закриття на карантин самого підприємства Л К П «Лев», а також введення п'ятикілометрової карантинної зони довкола місця відлову собаки, тобто в радіусі п'ять кілометрів від вулиці Гоголя.
Стосовно щеплень, чи будуть проводитися, власне, від сказу, можливо, іншим безпритульним тваринам?
Так, властиво, ми настійливо рекомендуємо власникам собак, котів, інших домашніх тварин м'ясоїдних поновити, або якщо не було, то провести вакцинацію від сказу. Це можна зробити чи в клініках, де є на обліку, на обслуговуванні оці тварини, або в Державній ветеринарній клініці за адресою вулиця Промислова, дев'ять. Також йшла мова на комісії про те, щоб районна адміністрація спільно з Державною ветеринарною клінікою напрацювали, можливо, ще одну-дві локації в зоні карантину, де би мешканці могли привезти своїх улюбленців, не їдучи на вулицю Промислову. От, а також буде вестися спостереження стосовно безпритульних тварин, які є в даній локації.